Всім привіт! Я продовжую вам розповідати про Норвегію. Сьогодні у нас надпрекрасний сонячний день, і хочу розповісти, які продукти в Норвегії перед Різдвом дуже популярні. Нарешті я дочекалася ось цей продукт, це називається гльог, і його продають в магазинах, в супермаркетах якраз тільки перед Різдвом. Ось за місяць до Різдва і, можливо, там неділю чи дві він протривається після Різдва, і потім вони його знову-таки ховають з вітрин, і він чекає тоді або виробляється до наступного сезону. Я його дуже люблю і купую багатенько таких бутилочок, тому що десь за 2-3 неділі, коли ми починаємо з дітьми готуватися, пекти печива, його просто заварюю, кладу туди різні пряності, і весь будинок просто потім пахне таким різдвяним настроєм. І ми потім всією сім'єю печемо ці імбирні пряники. Ще один такий продукт цікавий, це ось такий також хліб, його так і називають Polar Brød або полярний хліб. Як бачите, ще олень тут зображений. Він продається, до речі, цілий, цілий рік. Єдине, що там на Новий рік змінюється його дизайн, а так він продається на протязі всього року. Цікаві ще продукти — це те, що, звичайно, декоруються всі там молочні продукти, все на світі декорується вже ось під тему Різдва, з Дідом Морозом і таке інше. І потім, наприклад, коли інше свято наступає, ось я помітила, і тут така традиція є, що на пасхальні свята також це повністю декорація там молочних продуктів, особливо на картонних пачках із молока, вони зображають різні комікси, тому що пов'язують з тим, що це свято, коли сім'я, ну і взагалі в Норвегії десь 2 неділі вихідних якраз, і вся сім'я збирається, вони там читають різні книжки, ось пасхальні такі, як детективи, і всі ці продукти потім якби оздоблюються цією тематикою. Так от, на Різдво відбувається абсолютно те ж саме, всі продукти мають різні новорічні такі оздоблення. І самі ось мої улюблені я вам показала, це цей гльог. Я не додаю спиртного, але можна додати, і потім у вас вийде такий напій, схожий на глінтвейн, наприклад. Ну, це за бажанням. Буду розповідати вам ще. Дуже холодно вже, я починаю підмерзати, тому одягну зараз шапочку. Всім гарного дня!